Пишем? Да. Звук идет? Да. Всім привіт! Трохи в незручній формі починаємо це відео, але ж ми змагаємось, ми знову на водоймі Ульяники в Київській області на Кубку Котигорошко. Формат цих змагань – це загальна вага та п'ять крупних риб. Змагання будуть тривати майже три доби. Дозволена участь двом дітям до вісімнадцяти років, також батьку самому, або з матір'ю, або з бабусею, або з дідусем. І ми віджеребкувались, і нам знову дістався дев'ятнадцятий сектор. Минула доба ми спіймали тільки одну рибу. Ще половина таких секторів, як ми. Дехто піймав уже і чотири, і п'ять, хтось також однісіньку так рибку. Ми думаємо, гадаємо, що це пов'язано і так, як червень, початок червня. Рибка якась віднерестилась, яка ще не реститься. І е, такий слабкий, можна сказати, для цієї водойми кльов, пов'язаний з цим. Ми будемо змагатися. Вчора дали трохи зовсім коноплі, дали мелений тигровий горіх, так як цільний тут заборонено, мелений бойл. Дрібно різаний, ви бачите, я ріжу дрібно і крупно різаний бойл. Також додаємо коброю трошки пилячого розчинного бойла, вареного бойла. Ловимо рибку, яку ми поймали, спіймали ми, взяли її на баланс. Поки що бойли варені чи пилячі розчинні, вони, відгук на них поганенький. Ну, я думаю, що вона зараз трохи звикне і з цієї ночі або завтрашнього ранку вже почне ці бойли приймати За свою найкращу їжу. Бойли накатані мною — це сквіт, чистий сквіт, без додавання якої чи іншої ароматики сливи або клюкви, та сквіт лівер, це сквіт печінка. Трошки важчий, важче бойл за звичайний сквіт. Так що змагаємося, до зустрічі на клюванні і підписуйтесь, будь ласка, це нас мотивує. Па-па.
Да, я готов. Якут нельзя.
Ля, и хвостиком машет, боже.
Забирай и убегай.
Боже.
тринадцать триста восемь.
Эх, вы, человеки. Взяли, выпустили.
восемь девятьсот восемьдесят.
Нумерология означает, что взять нам сегодня двадцать восемь.
Да.
восемьдесят.
Что это за красота?
семь, одиннадцать, ноль восемь, семь.
Мешок не обнулил. Ну ладно.
Обнулил.
Мешок.
Сеньор Торпедо. Торпедо. Всім привіт! Ми на водоймі Ульяники, і в нас е, сьогодні стартували змагання Кубок водойми Ульяники в Київській області. Ми так вийшло, що буквально тільки вчора закінчили тут Кубок Котигорошка з своєю сім'єю, родиною, з сином Левом та Катериною жінкою. І зразу зібрали табір, віджеребкувались на наступні змагання на цій же водоймі, залишилися. І ми зараз в п'ятнадцятому секторі, приймає участь дев'ять команд. Регламент турніру такий, що загальна вага і п'ять крупних риб. Трошки зараз без настрою і такі підустав вже. Ще риба велика зійшла, тільки що це другий сход за день.
Ми взяли три рибки зараз в заліку, але це мало. Сусіди далі кидають, значні, значно далі, і у них трохи ліпший результат на зараз. Так, ми відмаркерилися, почали сьогодні кормитися. Сил, як самі розумієте, ми заїхали в четвер і в четвер стартанули на перші змагання, сьогодні понеділок. Це вже з чотири доби, не покладаючи рук. З помби сьогодні три точки в нас. На водоймі ми в секторі знову-таки з родиною, все на мені, по корму, по закиду, замішать, насадки, повідці, монтажі, всі все на мені і працюємо, кормимо. Треба викормити, по моїм підрахункам, близько двадцяти п'яти кілограм за день. І мені це дуже важко. Тут точки такі середні, це сто метрів, і далі кидати треба, приходиться вкладуватись. Ось, що в кормі, трохи тигрового горіху, незначна кількість коноплі, варений бойл, розчинний бойл. На монтаж був розчинний бойл, але клюють отакі карпи сто грамові, це сігалетки, їм вже десь рік як від роду. І ми перейшли повністю на варений соло бойл. Він задіпований, сектор п'ятнадцятий, він дуже замулений, дуже, навіть іноді приходиться вудилище виймати з такою силою, що здається, що монтаж залишиться там в илу. Значно треба далі кидати, це сто дванадцять, може, ну це там ще більш-менш починається, сто двадцять, сто двадцять п'ять це вже краще, але, на жаль, поки для мене це недоступні відстані, на яких я зараз не можу працювати, тому що я вже заморився, хлопці в основній своїй масі команди, які прийшли на Кубок Ульяники і змагаються з нами, вони в трьох, в чотирьох людей, вони в чотири руки кормлять з помби, виважують, і все в них розподілені всі обов'язки. Но я не жал-, жаліюсь, все на мені, вся відповідальність на мені, весь кайф мені. Ось, родина мені допомагає, син Лев і Катерина. Так що до зустрічі на клюванні. Дуже радий вас бачити. Не забувайте підписуватись, порадуйте мене своїм лайком чи вподобайкою.
двадцать три пятьсот сорок.
Дотянул, да, подкушал бойлер, Юр. А так бы до утра б ждал бы, да?
Молодцы. Слушай, молодцы. По-моему, в этом секторе в начале сезона еще ни разу не ловили его.
Именно этого парня, да?
Ну,
Держи, держи.
Мама, да я не могу уже держать.
вообще, я имею в виду такого веса.
Там все грамм застряло. Вы сто процентов это нет.
Катя готова? Катя. Ай, Красавчик. Давай.
Дмитро Іванович пішов займатися улюбленою справою. Щоб він і не пригнув ні разу в воду, та це вообще нереально. Іхтіандр, повелитель карпов.
Самое любимое.
Чи що, Юр?
А?
Встаем? Встаем.
Да, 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 сюда его.
Пузанчик.
А Йосі.
двадцать триста восемьдесят.
Сереж.
Гля, как облака быстро плывут, Дима.
Сквіт від містера Карпятника. Сом такий, сквіт від містера Карпятника. Ходіть.
Що, Дім, як діла?
Все добре. Почалась остання доба чемпіонська. Будемо намагатись спіймати ще пару за двадцяток, коли краще тридцятку.
Яка в тебе сексуальна теребонька тіліпається.
Да, як сумчатий. Як у сумчатий.
Іу, пуф.
Да у них там все позаканчивалось. Что у него, что у Домбровского.
Что, звонить надо было?
Ну, почти. восемнадцать пятьсот шестьдесят.
Я понял.
Ну, еще парочку таких до вечера.
Хорошо.
Ничего, не
Опа.
Угу. Сейчас.
Злякалась.
Ничего тут. Не подожди. Може і нема тут, да? А що ми його упаковали? Объявляю завершение. Ах, некрасиво как ушел.
Угу. И не видно было.
Сазан ворвался и порвал. Точно, Серега вот сазан команду назвал. Сазанище такое. Ух. Сумской, наверное. На крутую эту.
Что значит поменять состав команды?
Кидуна надо мне. Сережа, кидуна. Эй!
Да вот, смотри.
Ну что это такое, блядь?
Взять величайшую рыбку,
Так, да?
которая как-то сам плывет. Ой, да я уже привык, что он уже будет менять один.
Помочь себе? О.
Как вы двадцать. Двадцать двести. Двадцать, двести сорок. Двадцать двести сорок.
Будете фотографироваться?
Да. Серж. Давай. Ой, хороший. Ну, сом вас ждет.
Да сом пускай, да, я ну, заберу потом.
Такой, килограмм пять. Ой, хорош.
Смотри, какой красавец.
Серый, это фото, конечно. Это пипец.
Мгм.
И рыба, и я немного.
Я потом тебе скину.
Дрычнем подбил. А желтый какой.
Угу.
Ну, короче, я ему говорю, ты куда ходил?
Золотая рыбка.
Я, говорит, я хотел тебе показать, где они меня на лодке видели.
Ага.
Максима Барского. Они на конце. Да есть, есть, есть. десять семьдесят. Нахуй, нахуй. Ну ладно. Хорошо, не за того забыли.
одиннадцать двести двадцать.
Вот так вот.
Это супер.
Это я достала его, а ты второго у того легкого. <laughs>
Это наши добрые утречники. Ё. Ну мы думаем, что так таблицу нормальную.
Давай.
Да. Что же? Юр.
девятнадцать шестьсот шестьдесят. Нет.
Сколько затянул, Юр?
девятнадцать шестьсот шестьдесят.
Давай, дружба.
Ось і закінчились чергові змагання на Ульяниках. Наша команда зайняла третє місце по крупним рибам і сьоме по загальній вазі. І, на жаль, нам не вдалося цього разу попасти в призи. Ульяники в черговий раз порадували своєю гостеприємністю та важкою рибою. Водойма відкрилася нам з зовсім іншої сторони, ставлячи перед нами нові задачі та виклики, з якими, я так гадаю, що ми впоралися. Всім до зустрічі на клюванні та водоймах України.